Сашко Обрій. Вірш-на вірш. Давай говорити, як завше, вірш-на вірш. Хай трісне на друзки ця тиша німа. Ми виметем з мізків все зайшле і навіть все те, що не встигло, чого ще нема. Хай вірші вростають, мов світлі мурали, крізь нетрі столичні в безладдя химер. Такі, щоб за них без вагання вмирали, такі, врешті, щоб жоден сміливець не вмер. Вірш-на вірш ми списи й шаблюки сточили б, обрінь войовничих затятих рядків. Столичний, столицей і, звісно, стосилий, наш дух спалахнувши, уже б не ряхтів. Увись закіптюжену іскрами сипав, розхитував заціпеніння цеглин. Усе, що душа забажала б несита, вірш-на вірш, поволі гуртом осягли. Вірш-на вірш, глухе безгоміння прониже провісницький вигук про те, що про всяк були м земляками, віршуєм, про них же. Гляди, й живуть ще, хто вкрай не зачах.